А, вітаю, друзі. Е, ну, не можу ж я вам постійно казати щось погане, погане, погане. Треба ж позитив, а в мене він є для вас. Ми в прямому етері. Е, будь ласка, долучайтесь, е, м, пишіть коментарі, я бачу чат. Е, ми в прямому етері зараз маю не забанять. Е, хоча позитивні блогери, е, лишились без роботи, і на початок я <laughs> прочитаю абсолютно смішну, е, м, смішний допис Валерія Прозапаса, який написав: «Забавно спостерігати, як позитивна секта з теплими губами мчиться шукати для застосування нову дупу. Лещенка вже Залужного постить, Монова облизує Буданова, а, е, деякі типу Іванова мріють від паперового генерала Білецького». Ну, ось так, е, таке у нас відбувається, да, дійсно цікаво відбувається. І, до речі, що з хорошого? Значить, ще з хорошого, е, сьогодні нарешті з пана Червінського зняли, е, домашній арешт. І ще у пана Червінського сьогодні день народження, тому не забудьте привітати. Привітайте, будь ласка, під, е, відео. Він дивиться, він дивиться мої етери, він підписаний, і, е, привітаємо його. І, до речі, хотіла вас запитати, вас вже багато, і, до речі, <laughs> нас дивиться Служба безпеки України. Доброго дня, шановні. Напишіть, будь ласка, чи хочете ви бачити Романа Червінського в лавах оновленої ес бе у, яка не виконує завдання Банкової, а працює на державу України. Я, наприклад, хочу взагалі, щоб він її почув. Ну, ось таке в мене бажання. Напишіть, хочете, підтримуєте ви мої ідеї, чи не підтримуєте. Я вже вас питала, але ще раз запитаю. Значить, ще раз, хороша новина. Червінського перший день народження, привітайте. Друге, зняли е, домашній арешт, нарешті, з ним можна попити каву. Е, третє, господі, старшого е, батька детектива НАБУ е, Магомедрасулова, вибачте, Магомедрасулова, батька детектива НАБУ, якого в липні затримали а, і посадили в СІЗО, сьогодні випустили з СІЗО. Це, це друга просто мега новина. Затриманий він був в зв'язку з тим, з діяльністю його сина, детектива НАБУ, який вів, до речі, справки, справу Міндіча, про що офіційно давало роз'яснення і підтвердження. У мене десь був цей скрін офіці-, офіційного листа НАБУ, зараз, напевно, вже не знайду, або його просто вже видалила, бо дуже багато несеться нового. Вас багато, чи ви не пишете нічого? Вітання пану Роману Ювілеєві, моя еліта, так.
Це друге. У нас посипалось, посипалось вже, слава Богу, вже щось посипалось. Оця вся імперія, знаєте, імперія зла абсолютно почала сипатись. Дуже поганий звук. Зараз, секундочку, звуком дякую, що написали. Зараз, секунду. Зараз, секундочку. Зараз, що... Все, має бути добре. Напишіть, будь ласка, чутно добре чи не добре? Поганий звук. Зараз чутно добре, будь ласка, від, від, відкоментуйте, добре чи не добре, бо я ж не можу піти далі. Плюс є, нормально, нормальний звук. Добре же, все, супер, дякую, дякую вам за те, що ви такі активні, дякую, що е, пишете мені і робите зауваження. Ще раз повторю, перше, Червінського зняли домашній арешт. Алілуя. Друге, відпустили батька детектива НАБУ, який вів е, справу Міндіча з СІЗО. Також алілуя. Тепер чекаємо, коли детектива випустять з СІЗО. І е, хочеться підкреслити, що руками ес бе у тоді закрили його, а людина вела справу Міндіча, про що нам НАБУ офіційно підтверджувала. Є лист НАБУ, я, вибачте, його вже у себе видалила, але він є, і я його вам раніше показувала. Значить, чекаємо далі звільнення з-під варти детектива НАБУ і чекаємо, вибачте, <clears throat> спростування тих всіх справ кримінальних, які настрогали по бажанню Андрія Борисовича. І от, знаєте, от дуже важливо в цій всій історії, значить, імперія оцього зла якогось тотального, вона починає падати. І це дуже важливо для нас всіх. Що посипалось, ну я ж вам кажу, да, посипались, посипались, шановні, вони посипались. Знаєте, коли один починає, а ще якщо вони почнуть щас, щас йти на, на угоду зі слідством і давати один поперед одного, а, давати покази, оце буде взагалі історія дуже цікава. Завтра я вам, до речі, розкажу про а, корупцію в стінах, тут корупцію в оборонці дуже цікава. Далі, що ще? Значить, що відбувається? Що відбувається із, з поганого, да, скажімо так. З поганого відбулося те, що зараз я вам прочитаю, щоб не бути просто. Україні доведеться піти на болісні поступки для мирової угоди. Можливо, навіть потрібно буде провести референдум. Глава ем зе ес Німеччини Вадефуль. Тобто, що нам це говорить? Про що нам це говорить? Нам це говорить, що, скоріш за все, йти буде мова про поступки територіями. І ще раз хочу підкреслити, ніхто не бачив, про що домовляються в Америці. Окрім слів Умєрова, що потужно домовляємося і бачимо світ в кінці тунелю, окрім заяв президента, що є порозуміння і таке інше, нам прямим текстом кажуть, референдум. Друзі, да, знаєте, якщо може щось відбутись погано, воно відбудеться обов'язково в прямому етері. Виключили світло, поки перезаключались. Дякую, що ви лишились на каналі і нікуди не пішли. Е, да, ну отак, да, так, так сталося. Виключили світло, поки я перепідключалась. Далі, що, про що вам хотіла розповісти? Е, про те, що все-таки, а, да, так що відбувається у нас в... Що, про що я говорила? Я говорила про те, що нам прийдеться йти, тобто нас, скажімо так, змушують йти на територіальні поступки, тому що референдум можна провести лише Ви, вибачте, не так. Територіями поступитись можна лише у випадку проведення референдуму. Це єдине, що можливо, і тому, напевно, про це говорять. Е, я не знаю, ще раз кажу, що це дуже страшно, коли ми дізнаємось про якісь умови угоди е, з західних СМІ, з якихось там посилів е, чиновників е, в Європі чи в Америці. Це дуже все погано, але ну, іншого поки у нас з вами немає. Що відбувається в Раді? В Раді зараз відбувається взагалі атас. От просто значить, в Раді. Ну, по-перше, залишилось. Зі мною, я бачу, що ви залишились. Що відбувається в Раді? В Раді, по-перше, опозиція збирає підписи на відставку уряду. Ну, я повністю підтримую цю ідею, тому що а, уряд, який, вибачте, ну там у них кругова порука була. Ну невже ми думаємо, що Юлія Свириденко була не в курсі того, що творив Галущенко, і взагалі вона не в курсі того, що творив Умєров у свій час. Да? Там, ну, хоча тоді був Шмигаль, да яка різниця? Коротше, вони всі зав'язані там абсолютно, і тому е, більш ніж впевнена, що потрібно уряд оновлювати. Питання тепер до студії. Шановні, а де будемо брати тих, хто піде в уряд? А от тут велике питання, бо всі вже, ну вибачте, ну нормальні люди, яким запропонують, будуть відмовлятись, бо там такого натворили в міністерствах і стільки накрали коштів, в мене з'явилось світло, стільки накрали коштів, що, ну, вибачте, отримувати підозри за те, що робили попередники, ну якось зовсім не хочеться. І це зрозуміло. Але е, уряд технократів нам потрібен. І по-любому він нам потрібен. Нам потрібні люди, які прийдуть, не будуть відноситись до жодної політичної сили, тому я тут не підтримую ідею обирати людей в уряд з Верховної Ради, з числа Верховної Ради. Все-таки мають прийти технократи, які не мають політики, які будуть робити свою справу. Ну, я підтримую Є С, пишуть, Є С молодці, єдина опозиційна партія, ну, я підтримую їх в цьому бажанні відправити уряд у відставку. От просто підтримую всіми фібрами своєї душі. Далі, що ще? Там смішне, там не тільки, не тільки Є С, там у нас бунт всередині слуг народу. І пан Арахамія стоїть з вилами на дверях, чи я не знаю з чим, з спакованими грошей, не знаю з чим. Коротше, йде масове, просто масове, мажоритарники виходять з партії, а Деякі складають навіть мандат. Арахамія просить не виходити з партії до четвертого нуль другого двадцять шостого року. Тепер питання до студії. Чому? Напишіть чому. Чому ви так думаєте? Можу сказати, тому що йому потрібні голоси для підтримки, для того, щоб ратифікувати отой мирний договір, який ми з вами ніхто не бачили і, може, не захочемо побачити, але його такі будуть ратифікувати. Але масово починають бігти з партії «Слуг народу». Я так думаю, що, знаєте, там, хто останній буде, тут, знаєте, як в анекдоті, то і батько. Хто буде останній, то буде сидіти на лаві підсудних. Тому там просто, там просто аврал. У нас, до речі, бюджет, да, тобто я не знаю, чи вистачить у них голосів. Ну, по-перше, Верховна Рада зараз заблокована, по-друге, а чи вистачить у них взагалі голосів для того, щоб підтримати бюджет двадцять шостого року? Тому що Є С наполя-, говорить нам про те, що а, в бюджеті закладені оці всі е, оборудки, е, всі які оборудки, і мені це підтверджували з інших джерел, що всі ці оборудки п'ятнадцять відсотків, все оце те, що ми бачили на плівках, воно а, закладене в бюджет. Тому його підтримувати дуже, треба дуже дивитися в сферу оборону і дивитися дуже уважно в сферу енергетики. До речі, з Всесвіту інформація, знову ж таки, буквально має на днях е, бути підозра пану Єрмаку таки. І також інформація з Всесвіту. Е, має бути е, підозра пану Умєрову, голові нашої делегації на мирови, на, зараз на мирних переговорах. Він має повернутися з Америки і отримати підозру. Так от, що ще смішного, що смішного? Стосовно, це взагалі просто унікально. Дивіться, мародери у владі займалися системною корупцією, слуга народу Гетьманцев. Боже мой, пане Гетьманцеве, а де ж ви були всі ці, вибачте, скільки? Сьомий рік. Де ви були? Ви тільки помітили. Тобто це я вам просто показую ілюстрацію того, що я вам кажу зсередини Верховної Ради, що там бунт, просто бунт на кораблі повний. До чого ми йдемо, чи переживемо цю парламентську кризу? Це, до речі, важливе питання. Може, ми дійдемо, може, мажоритарники повиходять і е, створять якусь коаліцію меншості. Ну, таке в нашій Верховній Раді також було. Може, може як, якось переформатуються, але, ну, знаєте, криси побігли з корабля і будуть бігти дуже швидко. І ще дуже цікаве, ну це взагалі, це в, Це в стилі дев'яносто п'ятого кварталу. Міндіча заочно відправили під варту. Ну, я так думаю, що його заочно можна а, конфіскувати у нього майно, а, заочно можна посадити його в тюрму, і, в принципі, ну, так людина і покарання понесе. А що там, господі, яка, яка проблематика? Да? Тобто, ну, це смішного, тому що, в принципі, НАБУ і САП мають подавати на екстрадицію, хоча, ще раз, я вам нагадаю просто, що м- пан Міндіч виїхав по е, паспорту громадянина України. Потім, я вам показувала, був двісті сорок другий наказ е, президента, який схований, який не опублікований у нього на сайті. І після цього е, санкції наклала ер ен бе о вже на громадянина Ізраїля. Тобто, абсолютно, е, пане Міндіча, абсолютно стає зрозумілим, що, в принципі, президент його позбавив громадянства, але нам це не показав. Рятує подільника, вибачте, і а, ну, не тільки рятує подільника, а ще ця людина може заговорити. Але пана Міндіча можуть видати на вимогу Америки, якщо доведуть, що злочини були скоєні по відношенню до Сполучених Штатів Америки. Які, якщо доведуть, що корупція була і ці кошти були партнерів, то тоді, тоді не врятує і громадянство, і не врятує те, що він живе в Ізраїлі, нічого не врятує. Будемо на це розраховувати. Значить, що далі? Мало того, що позитивних блогерів роботи немає, і вони не знають, куди їм податися і далі, кого їм піарити. Да? А тут іще проблема. Слухайте, у нас нарешті перестануть фінансувати марафон. Ну, це просто праздник душі какой-то. Мені пишуть серіал «Слуга народу», да, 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 там фамілія Міндіч якраз була у якогось там опального прем'єр-міністра, я також подивилася. Я, до речі, не дивилась взагалі цей серіал, і я так розумію, що це, не знаю, треба дивитись, да, чим все це закінчиться. Так от, да, щодо марафону, напишіть, підтримуєте ви чи не підтримуєте те, що не буде фінансуватись марафон. Я підтримую, тому що зараз без роботи ще Наталя Мосейчук лишиться. І не буде, вибачте, у нас по марафону е, все просто зашибісь. Да? По марафону зашибісь, а, а лінія фронту падає. Лінія фронту падає, і додзвонитись зараз в поля просто катастрофа. А мало того, що у нас Покровськ, там просто, просто мрак, у нас ще Староконстантинівка. І це дуже складна ситуація, і ми в цій ситуації маємо забезпечувати фронт, а не, вибачте, фінансувати телемарафон. І нарешті, нарешті, нарешті це все закінчиться. Дай Бог, Господи, знаєте, зажала кулачки і тримаємо кулачки.
Коротше, чекаємо, коли вони почнуть один одного здавати, це взагалі буде ахі. Просто хочу на це подивитися. Ще раз вітаємо пана Романа Червінського з днем народження і з тим, що зняли з нього домашній арешт. Арешт, і напишіть свої думки стосовно того, що ви прослухали. Поширюємо відео. Слухайте, дивіться, ну все-таки наш громадянський вплив все-таки працює. Тому підписуйтесь, діліться відео, пишіть коментарі. Я читаю ваші коментарі і вам дуже вдячна. І ще у мене з'явилась опція, в кого така ласка? Ну, тобто я без всяких, без всякого, але хто хоче мене бачити частіше в етерів, є вже спонсорство, можливо стати спонсором каналу, буду для вас готувати більше матеріалу цікавого і позитивного, і негативного, але казати правду. Або, знаєте, або кажи правду, або взагалі нічого не кажи. Я за те, щоб ми нарешті вийшли з цього тотального, вибачте, авторитаризму, в який ми скотили вже, і повернулись до демократії. Я хочу жити в демократичній країні. Я хочу, щоб мої діти жили в демократичній країні. Я з чотирнадцятого року впахую на цю країну не для того, щоб, вибачте, з неї їхати або жити тут, як жити, як в Білорусі або в Росії. Я не для цього займаю, займаюся цим всім. Тому, будь ласочка, поширюйте відео. Це працює, це дійсно важливо. І нас чують, і Служба безпеки України також. Великий привіт. Тому ще раз дякую, що ви зі мною, дякую, що ви витримали виключення світла, але такі наші реалії, ну, живемо в реаліях. Все, люблю, цілую. Ввечері у мене буде дуже цікавий гість. Поставте собі нагадування, підпишіться на канал. Всіх люблю. З хорошими новинами нас.